У цьому уроці я покажу вам, як створити зображення, яке завжди дивиться на гравця. Це урок, який доповнює урок Tycoon. Отже, перше, що я збираюся зробити, це створити нову папку. Я просто збираюся назвати цей базовий матеріал. Відкрийте це. І тепер ви збираєтеся створити новий матеріал, натиснувши правою кнопкою миші та клацаючи матеріал. Неважливо, як ви його назвете, але поки що я дам назву цьому базовому килимку. І я збираюся продовжити і відкрити це. І перше, що ви хочете зробити, це фактично утримувати Т і клацнути. Або ви можете клацнути правою кнопкою миші та пошук текстури, оскільки нам потрібен зразок текстури. Але тепер, коли я це маю, я просто виберу будь-яку текстуру. Це не має значення, тому що вам потрібно буде змінити це пізніше. Але поки я виберу цей жовтий колір. Тепер ви хочете клацнути правою кнопкою миші та знайти виклик і знайти матеріальний виклик функції. Тепер у налаштуваннях функції матеріалу ви хочете шукати спрайт. У цьому вузлі спрайту ви хочете з'єднати зміщення світової позиції з світовою позицією налаштування зсуву. Є ще одна річ, яку ми хочемо зробити з цим спрайтом, перш ніж ми закінчимо. І це клацання правою кнопкою миші, і ви хочете знайти скалярний параметр. Ми дамо назву розміру. Це не має значення, але просто залишайтеся організованими. Я підставлю це значення до шкали X I. Це те, що ми будемо використовувати для масштабування зображення. Я просто збираюся переключитися, змінити це на триста на даний момент, щоб наше зображення не було нульовим. Тепер ви хочете вибрати основний матовий вузол і змінити режим змішування на замаскований і затінення моделі до неосвітленої. Тепер останнє, що ми збираємося зробити, це зайти в наш зразок текстури, клацнути правою кнопкою миші та клацнути «Перетворити на параметр». Просто дам назву цьому зображенню. Ви хочете підключити R G B до емісійного кольору, а букву А до маски непрозорості. Це зроблено. Ви можете натиснути «Застосувати», і цей матеріал створено. Щоб мати можливість створити кілька екземплярів цього матеріалу, я просто клацну правою кнопкою миші і клацніть «Створити матеріальний екземпляр», і я буду називати цю претензію матовою. Тепер щоразу, коли ми відкриваємо цей екземпляр матеріалу, у нас є два параметри – розмір і зображення. Розмір, який ви зможете зменшити або збільшити, як завгодно для цього конкретного матеріалу. Наразі я просто залишу триста і зображення. Це може бути будь-яка текстура, яку ви імпортуєте. Тож я просто збираюся знайти текстуру, яку я вже імпортував, із написом «Претензія».
Тепер, якщо я заощаджу, ми створили цей матеріал, але нам потрібно щось, щоб фактично застосувати матеріал до. Для цього я збираюся клацнути правою кнопкою миші та просто створити клас креслення та зробити його будівлею опора. Я буду називати цю базу Red, як у прямокутнику. Коли ми це відкриємо, я додам літак, щоб було простіше. Я збираюся повернути його на дев'яносто градусів таким чином, і я також збираюся змінити зіткнення попередньо встановлено відсутність зіткнень. Після того, як ви це зробили, ви можете продовжити, натиснути «Компілювати» та закрити це. Тепер, коли у вас є підставка, на яку можна його нанести, і ваш матовий матеріал, все, що вам потрібно зробити, це покласти його в ваш реквізит, двічі клацніть, щоб змінити текстуру, і виберіть створений вами матеріал. У нас претензія матова. Так само матеріал завжди буде спрямований у бік гравця. Щоб створити кілька з них, ви можете клацнути правою кнопкою миші та вибрати «Створити екземпляр матеріалу», або мені легше просто скопіювати цей екземпляр матеріалу, а потім відкрити налаштування та змінити його на новий матеріал або текстуру. Ми зробимо цей прямокутник рівнем сімсот, і тепер ви також можете дублювати прямокутник, до якого ви звернулися. Отже, якщо я просто скопіюю це, двічі клацніть, щоб змінити матеріал, і змініть це на претендувати на матовий один, тепер у нас є інший знак, який завжди дивитиметься в напрямку гравця. Не забудьте поставити лайк і підписатися, якщо вам сподобалося відео та ви хочете бачити більше навчальних уроків.